Так, всім привіт! З першим днем весни вас. Сьогодні. Іди сюди. Поля. <laughs> Поля, їдемо з Полі на шопінг у River Mall. Добиратись нам більше години. В нас, вон, дивіться, сніжок. Видно на відео, так видно. Так що сьогодні відео у нас про шопінг в River Mall. Коротше, їдемо в 415. Поліна, не ховайся, все одно я тебе покажу. На вулиці холодно, поки дочекалися, коротше, я чуть снігурочкою не стала.
Пока. Ні, все нормально.
А зараз їхати нам на 415, скільки нам їхати? До куди?
До Ревуцького.
Значить, до Ревуцького, не пам'ятаю точно. Треба по карті подивитися, потім пересадку робити.
Ну, я пам'ятаю, як воно виглядає.
Коротше, більше години добиратися.
Я куди?
Дивіться, дивіться, як класно намальовано. Гляньте. О, на будинку. Красиво дуже. Так, а ну автобус наш, не?
Наш.
109-й?
Да.
109-й. Поїхали. Приїхали. На кінець. Зараз тут зебра, он, перейдемо і підемо. Такий здоровий торговий центр. River Mall, бачите? От, хто не був, обов'язково приїдьте. Так. Ну що, куди підемо починати будемо?
Не знаю, просто.
Давай там? Так, ось багато дуже брендових магазинів. Знижки скрізь. Дивіться, які лавочки класні.
А я забыла, есть Ева или нет?
Що-що?
А я забыла, есть Ева или нет?
Не знаю. Кельвін Кляйн.
А, блин, вроде бы нет Евы.
Томі Хілфіджер.
Что нет, нет.
Ага. Дізель. Знижки, знижки, скрізь знижки. Гес.
Ну, потому что сьогодні вже березень.
Ага.
Знижки.
Да, знижки зараз перед 8 березня.
На
Хьюго Босс. Хьюго Босс. Скрізь знижки.
Пандора, вот.
Боже, мені холодно, я не можу нагрітися.
Вот, дивись, Пандора, вот, виключиться туди.
Ліфт. Так, що, куди ми підемо? Тут туди прямо.
Да.
Коротше, підемо, зараз щось цікаве, то покажемо. Якщо знайдемо. Зайшли за руком, зараз покажу. Тут декорчик різний. Це ж я люблю все таке. Посудка, зараз покажу. Дивіться, цукорниці, які класні. А це для цього, для олії, для уксуса, для оцету. Кухонні рушнички. Ось з мухоморчиками мої любимі. А по чому вони, інтересно, не бачу цінника. А, 500 гривень. А ось для яєць керамічні. Дивіться, які прикольні.
599, 600 для масла. Прикольно. А це що?
Це
Серветки якісь? 200 гривень. Що це таке? Серветки. А ну, зараз ще посудку гляну. Бокальчики. Бокальчики прикольні. А ну, це по чому це бокальчик отакий? 300 гривень. Ну, а ну тут а що? Зара Home. Це заварник, Поля. Бачиш, для чаю. Скільки він коштує? 500 гривень. Дощечки прикольні. 800, 799, 800 гривень. А вилочки, дивіться, які золоті. Гравіровочка, яка гарна. 1000 гривень набор та штуки. 4. Так, підемо далі. Дерево. Оп. Так, а ну що там Зара? Пішли туди? В Зару не будемо заходити. Чи підемо в Зару? Ні? Sale, sale, везде sale, везде знижки. Дуже багато магазинів, тут класно. Речі, ну, є нормальні магазини з цінами, є такі, ну, космічні. Це ж залежить від бренду, тому ну, сумочки, сумочки, рюкзачки, сумочки, рюкзачки.
Качество одежды, если что.
Що? Куди ми йдемо? Курточки. Тут чоловіче. Вон, мужчинку показують.
О, уй.
Хто?
Уй.
Угі. Так, то угі. Тут Віторосі он пройшли. Уг. По чому угі? Манго. У манго будемо заходити, ні? Пошли. Ось моя машина стоїть. Беха нульс. Чуєш, це ну що тут? Х'юго. А це ми тут були вже? А?
А не
Зара, Хоум. Да, це ми сюди заходили. Пошли отуда, значить. Заблудитися можна. Куди?
Там де ще не ми там ще були.
Пошли. Так, зараз зайдемо в Ашан, потім у Вайкікі. Островочок з чехольчиками. Хоп. Які хочеш чехоли? Тобі такі самі закажу із Китаю за 200 гривень. А тут по 1200. Диви, заяць Луї Вітон, не хочеш собі такий?
Нет.
Ні, диви, яка дівчинка з язиком. Ні. А я собі отакий заказала з пандами, ну воно, коротше, взагалі не практично відпадає.
Це безвкусні якісь чехли. Це ще якісь безвкусні.
Безвкусні. Тоже ювелір. Людей, кстати, сьогодні щось взагалі слабо. Обычно набагато більше. Хоча сьогодні вихідний, да, субота. Бос. Не дуже, сьогодні не густо. А ось дивіться, Сваровський прикольно, гляньте, як зроблено. О, вітрина. Класно. На другий поверх піднімаємось. На першому нічого взагалі, да? Ну, такі, там просто такі ціни, коротше, брендові всі магазини. То ціни зашкалюють. Зараз на другому подивимося. Люди, ось бачите, стоять, голови поопускали, ніхто нічого не купляє, вони розстроєні. Зараз підемо, глянемо. Це Нью-Йоркер. Пошли в Нью-Йоркер. Ось зразу заходжу.
То воно все записує.
Хоп, що тут? Знижки, знижки, знижки. Футболка 600 гривень. Та ну ти що, за 600 гривень футболку куплять?
Що тебе прийшов на то?
А?
Що тебе прийшов на то?
Ти зіпку хочеш?
Да.
Зараз Поля подивиться зіпку собі. Підемо в Sinsay. У Sinsay в нас балов куча. Що там?
Ну, яке?
Штани велюрові. Вон диви, які толстовки із перцями, клас. А скільки вона коштує оця? Так, оце, тут все спереді щось написано. Too not too hot to handle. На спині перець, ну. А чого не спереді? Мені подобається, якби більше спереді був перець. 899 гривень оця з перцем. Знаєте, куди ми йдемо? Наш любимий з полей магазин a-shop.
А що ти твій любимий? Сітка.
Що ти там уже побачила?
Нос.
Поля, ти що? О, лапки.
Що, я хочу собі нос проколоти, ти що не знала?
Ніхто не буде нос колоть.
Буде.
Так, а ну що?
Я тебе заставлю, щоб ти приколола мені тут серпом.
Да, сейчас.
Да.
Батько сознание потеряє. Очечі.
Бо я вже не буду з вами жити взагалі.
658. Ну тоді хоч роги став собі. Так, та я подивлюсь, що тут є. Рукавички по 249.
Попробуй.
Ці по 499 мітенки, чи як вони називаються. Такі ось зайці м'які. Угу. Лапки, лапки, сердечки. Убери руку. Руку убери. Уши, уши ельфа. Із бабочками. Це якісь сумочки. А от дивіться, сумочки-гробики. Сумочки-гробики, сумочки із цими з хрестами. Дівочка в Wednesday. Мишка одноглазий. Кружечки, дивіться, які кружечки прикольні. З ложечками, котиками. І з ушками, типа кришечки котик. І такі є. Шапочки он з ушками теж. Так, що тут ще?
Тут вентилятор.
Вентилятор, Поля каже. Да.
Ой, боже.
Кис, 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 кис.
Що посеред музики?
Нижня білизна, трухани які із цими стразами.
Ой. Собі.
А, нічого собі, я ж такого не ношу. Вон які наборчики,
Це що за маска?
пенюарчики.
Яка тітка?
А це маска від ТЦК.
А це... Що?
О, диви, маска для ТЦК. Нігера одів маску. 258 гривень.
А, так. Ой, боже.
А це що таке? Це що, воно реально налазить на тіло? Воно 20 сантиметрів.
А ми це кацьківсь, воно розтягується. Дивися, воно розтягується. Дивися, мам, дивися.
Носочки. Бачу.
О, дивися.
Носочки. 98 гривень.
Покупай.
Да ти що за 100 гривень носки?
Опа, на. Мені такі треба.
Отакі?
Да.
Тобі треба такі?
Конечно.
Із пальчиками. Такі ще є. <laughs> Капець, а ну дай гляну. Офігеть.
Хочеш смотри.
Шипи. Покажи. Ну покажи. Ужас.
Теперь я поняла, где наши беру такие балаклавы.
Ужас. А ось із жабками зараз погодь.
Сфоткай мене так.
Сейчас.
Мама, сфоткай мене так.
Щас. Так, Skechers, Ecco, New Balance. Джишоки. О, почем джишоки? Ну, пошли глянь.
Що ж магазин?
Так, ні, мені не те. А ну. Ну. Отакі даже, да, 4300 на верхній. Джишок, оцей 4300.
Що взагалі за часи якісь?
Той 4000. 3, 2. Ну, це мені такі не нравляться. Джишоки, ну, то я не знаю, все такі. Ну, поняла, це касівські. Це такі, типа.
Не дуже вообще.
Ні, дивимося, а що, подивитися не можна просто? Так. Коротше, часики глянули. А ну, ці скільки? Не бачу. 8 180. Under Armour, New Balance.
Ванса.
Ось тетя шарики делає. Оп.
Мама, а ти знаєш, що в мене скоро день народження?
Мінус 60. Поліна, до твого дня народження, все Поліна постійно за півроку, як не більше. 1 вересня день народження, а вона мені каже, у мене скоро день народження.
Ну, там вже через півроку, понимаешь?
Куди ми йдемо? В який магазин ти мене ведеш?
Не знаю, якийсь.
Пума,
Веш.
Ванс.
Аванс.
Так, на третій поверх їдемо. Так, куди ми зразу йдемо? Тут амимрики. Оп. Сейчас.
Все, иди.
Sinsay, пошли.
Сейчас у нас тут буде час.
Так, а я вже все, я вже знаю, куди я прийшла. А тут до декорчика, тут вазочки. По чому ці вазочки? 100, 149? Так недорого. Офигеть. Боже, класні які вазочки. Поля, диви, який чехол на телефон.
Не, мені таке не надо.
Дохлий кіт. Аромалампа. Ну, у мене дві є, третю вже не буду брати.
Давай, може, підемо кофту мені дивитися.
Кофту, зараз подивимося. Підсвічнички, гляньте, які будиночки, клас.
Ну, спочатку про кофту мені приїхала, блін, подивитися тут інтер'єр.
А отакі вазочки. 149. Мені ота б сподобалася. Ота. Я подумаю. Так, підемо Полі, зразу подивимося, чи толстовку, чи худі, що там вона хоче, чи зіпку, а потім вже декор буду собі дивитися. Ребла, он 4 толстовки в примірочну понесла дівка.
Оп, носочки. Іди в примірочну, міряй. А тепер чого я їжджу сюди через весь Київ у Sinsay? Тому що тут самий класний відділ декору. Зараз подивимося, що тут є. Так, такі корзини. Це що? Копілка. Копілочка. Ось які песики гарні, копілочки. 149. Так, це дитячий відділ. Підемо далі. Так, це теж дитячий. І це для песиків, котиків лежаночки. Жестяні коробочки. Це для корма 169 теж. Так, великодній відділ. Це що у нас? 169.
Я прийшла.
Так, на, Поля, вон дві толстовки вибрала. Та не балуйся, закриваєшся. Я вам зараз трошки тут по декорчику пройду, покажу. Яєчки отакі. Це кераміка чи пластик, не знаю. По ціні гривні, 219 гривень набор. Ага, два яєчка, підставочка на два яйця. Це солянка, перчанка 219. Кролі. Кстати, надо кролика пошить.
Ти кроличок?
269, ага. Кошики отакі. 219. А вон же. Да подожди, я до моркви не дошла ще. Великі кролі по тисячі. Ой, боже, класне все таке. Та ти що? Декор великодній. Оце гілка 119. Одна. Блін. А оці 169, гляньте, які класні. Такі 149. Баночки ось такі. Прикольно, зараз я її сфоткаю. А ось, боже, свічки з зайцями. По чому вони? 119. А один 79.
Цыплята, мам. Я знаю, я хочу цыпляток.
Цыплята, он Поля показує, 149. А ось тарілочки які.
Цыплята краще, дивись, які цыплята.
219, гляньте, офігенні під яйця.
Цыплятко.
Вон з курочкою, скільки ця з курочкою коштує?
Це Боря. Мам, це Боря. Це Боря.
Це не Боря тут, 239.
Ні, це Боря.
Полічка, не це є, дай я пофотою.
Що вообще?
Яєчки, свічки 219, підсвічники 149.
Так. Такі, це скляні курочки, це скляні для яєчок підставки. Отакий зайчик, ще тарілочка 219. Це все в Sinsay, нагадую. А це що?
Це яйце на ножках.
Ципля. Яйце на ногах. А оце скільки стоїть? 79. Дивіться, яке прикольне.
Це що, це свічка чи що це таке?
Не знаю взагалі, що то. Це декор, типу декор.
О, яка тарілка.
Я бачила.
Купи.
Ну, такі ще зайці.
А це що, ялинкові іграшки?
Так. Кружки, вінки, віночки. Віночки почем? 339. Ой, кружечки вони з кроликами, боже, які гарні. Підставки під тарілки сети 149, а отакі 219. Отакі 149, блін, дороговато. Я б купила б, звісно, ну 149 якось. Це ось із курочками посуд. Так. Що тут ще? Це текстиль, форми для випікання. Отакі коробочки для цукерочок.
Там формочки.
Почем? 119.
Формочки.
У нас є. Ой, отаку, давай отакі візьмемо. Кексів напечемо і ушки поставляємо.
Давай, давай, давай.
Прикол. Скільки тут штук їх? Тут не написано.
Це, вот.
48, 24 кекса і 24 отакі. Це ми візьмемо, тримай. Це кексів напечу і повставляю в ухи. Отакі. А банки, блін, банки огонь вообще. Почем банки? 219 така. 219, короче, а поменше скільки? 169. І ось рожеві. Тоже 219. Боже, а там зараз туди поки не дійшли. Так, ось іще. Боже, корзини. Офігеть. Скільки це дитячий кошик такий коштує? 459. Коротше, отакі є ще кошики.
А в мене є кошик?
Да. Зайчики. Блін, так, а ну тут, а зараз по декору. Так, цыплятка, набір маленьких цыпляток. 79. Отакі, це ось на стіну.
Це просто треба приклеїть, да?
Так, це на стіну декор. Це дощечка і то дощечка.
Це мороженки, наверное, дивися. Ice cream mouse. Це формочка для мороженого.
Гілочки.
Так. А віночки 169, кролики. А ось криль, які є в цьому у морквині вообще зачетний. Глянь, а, блін. Набір для морожена. Так. Яєчки 79. Отакі скільки? 119. 79. Отакі текстильні. Пластикові 59. Мені цікаво, чи вони відкриваються, чи ні. Якби відкривались, то можна було б цукерки накласти. Ось отакі, гляньте, зайчики дерев'яні, прикольні кошики. Морква. Морква почем? 119 гривень, 3 штуки. Так. А ну тут що? Заяці шерсті для валяння. 149. Такі 59.
У мене вже рука болить.
Ну, так а що я зроблю? 149, 59. Такі, це все можна побачити на сайті Sinsay і зробити онлайн-замовлення. Я вам просто показую вживу це все. Боже, я обожнюю цей магазин. Гнома, у нас отакі три гнома, до речі, є у полі із цієї серії. 79, 20, 29. Два зайчики. Давайте ось ще зайчики ці ще візьмемо. 29 гривень, дві штучки. Це кульки. Ну так, типу великодні, такі весняні, коротше.
На ялиночку?
Ні, ну може на ялинку, можна і так. Ось такі зайці. Зараз я ще сфоткаю цей. І ось оцей. Такі цеплятки по чому? По 59. Ну так що я зроблю? А ось диви, який набір. 119. І цей 119. Яєчки отакі. 3, 6, 12, 149. Так, морква. Цеплята 39, морква 59. Це свічка у нас типа такого, такі жовта з медом. Дуже класно, довго горить. Так, що ще? Кролі. Так, це тут посуд уже. Такі скляні з зеркалом шкатулки. А ось ключниця, тільки закрита, нема відкритої, нема. Жаль. Я подивилася, як воно всередині виглядає.
Ось така ключниця є ще. Так, а ну що тут? Тут різний декор, картини, корзини. Зараз по квітах подивимося, ще що є. Так, квіти, ось букетик 119 таких. Орхідеї 219. Крокуси 149. Тут все до свят. Квіти, теж квіти, а ну тюльпани. Тюльпани, оце такі тюльпани. Ні, це не такі, Поля, як у тебе. У Полі, дивись, упала мастерка. У Полі отакі, такого десь кольору, тільки вони пом'якші, і вони в букеті, не в горщику, а в букеті, то вони більш такі латексні, ці трохи хуже по якості. Свічки. А що, я на сайті бачила, до речі, багато різного декору, такого тут немає в магазині. Так, що ще? Вази. Скільки отака? 39. Поля, хочеш тобі вазу таку? 39 гривень взагалі шара. Скільки оцей будиночок коштує? 219, дивіться, який гарний. А я хочу. А ця 339. А, подожди, я ж відео.
Чемодан.
Що, чемодан, чемодан, ага. Така скільки? 59. А скляні оці. 169. А отака. Ось, наприклад, отака. 79. А отакі. 119.
Дивись, яка подушка прикольна.
Подушка. Поля подушку Стіч показує. Блін, що то може оцю його взяти за 39 гривень. Вообще.
Мені просто вас все. Если хочешь, бери.
Це під сухоцвіти. Поняла, можна використати. 119. Давай цю за 39 візьмемо. Вообще, ну що таке 39 гривень?
Если хочешь, бери.
Подушечки ще. Так я тобі можу пошити таку саму.
Мягенькие вони тут. Зроби мені таку м'яку подушечку.
Хорошо.
Ну, таку м'яку.
Подушечки, текстиль. О, подушок скільки. Там ванна кімната, коврики.
Зараз ще глянемо, що тут ще. Диви, які гарні весняні.
Угу.
Прикольно.
Там комната, ой, там.
А оці, по чому ці чайники? Я хочу собі чайник такий. Боже, я боюсь його брати, бо він такий, щоб не розбився. 300, 339, так це нормальна ціна. Просто чи як він по якості.
Ой, чашечки. Мама.
Ну, доця, чого-чого, чашечок уже дома, вибач, мене хватає. Посуда.
Ремень.
Ремінь. По жопці ходить. Не?
Нет,
Посуда куча.
для мене великий.
Великий. Отакі ще банки. Ну, я брала собі в Sinsay отакого плану. Такі з сердечком із цим, із бантиком.
О, це для хліба.
О, скільки оця штука для хліба коштує? А, вона маленька. 389, в принципі, ціна нормальна, але вона маленька, туди хлібина не влізе. Що тут ще? Оце полочки в холодильник прикольні. Нашопились, коротше.
Я купила собі дві кофти.
Поля взяла собі дві толстовки. І я взяла ці дерев'яні кролики. Потім, а що я ще взяла?
І оці для кексиків.
Для кексиків той набор і ще щось не пам'ятаю, коротше.
І
І кого? А, і вазочку. Так, шукаємо виход і підемо ще далі сходимо. А ну стой, оцю ще я подожди, хочу глянути. Зараз в сільпо спускаємося, поїмо що-небудь, бо голодні капець, блін.
Я з'їла два бідних пирожка.
Поля з'їла два пірожочка, мама взагалі нічого не їла. Оп.
Отака.
Тільки які в сільпо, гляньте, це трояндочки, а тут ось, дивіться, які.
І тут River Mall виділився.
Ага, прикольно.
Або
Ще облом.
Піци має.
У сільпо, таке сільпо велике, да, в Рівермолі.
А піци має.
А піцу, каже, не готуємо. Коротше, голодні, я не знаю, блін, я так їсти хочу.
Це що за булочки, дивися?
Зараз глянемо, що тут. Їдемо в маршрутці. Покажи, що ми робимо на ничку. Чіпси хаваємо, бо голодні. Коротше, піцу ж не делають в сільпо, то ми не поїли. Взяли пакет чіпсів, поставили в пакет з-под Sinsay, потихеньку хаваємо.